Тема здорового способу життя щодня стає все більш популярною. Бо людям хочеться залишатися здоровими, красивими, а головне молодими якомога довше. Ліса Москоні, професорка неврології, а також викладачка факультету психіатрії школи медицини та факультету досліджень їжі і харчування інституту Стейнгарт Нью-Йоркського університету, переконана у тому, що їжа, яку ми споживаємо, і мозок тісно пов'язані між собою. І тому саме від того, що лежить на нашій тарілці, залежить, чи залишимось ми при здоровому глузді. Іноді корисно вийти з лабораторії і з'ясувати, що ж є дієвим у реальному світі. Таким чином, дослідники відкрили цілі поселення довгожителів, тих, кому 100 й більше. Найцікавіше те, що вони зберегли гострий розум. На сьогодні виявлено 5 регіонів, у яких найвища у світі концентрація довгожителів. Першими серед них відкрили дві провінції у Сардинії – Нуоро й Олястра. Саме там найвища концентрація чоловіків-довгожителів. Це вам не аби що. Справді, зазвичай жінки живуть довше, тому чоловіки-довгожителі – це особлива рідкість. Далі йде грецький острів Ікарія в Егейському морі, який прозвали островом, на якому люди забувають помирати. Третя блакитна зона – це Окінава, який іноді називають японськими Гаваями. Там живе найбільше жінок-довгожительок і 15% усіх супердовгожителів. На іншому кінці світу знаходимо півострів Нікоя, де живе 100 тисяч метисів із нижчим за норму рівнем смертності серед людей середнього віку. І нарешті громада адвентистів сьомого дня в каліфорнійському місті Лома-Лінда має очікувану середню тривалість життя на 10 років більшу, ніж у середньому в країні. Якщо говорити про їжу, то попри відстань між цими зонами, їхні жителі харчуються майже однаково. Звісно, є регіональні відмінності, але ці люди споживають переважно рослинні продукти. Крім того, їхнє харчування відрізняється помірною калорійністю і їдять вони малими порціями. Однак справа не лише в їжі. Підтягнуті, активні і здорові.
Підтримувати стимуляцію мозку, фізичну чи ментальну – це завдання на все життя. Воно може збільшувати когнітивні сили мозку, роблячи його гнучкішим до змін, пов'язаних із віком, інакше кажучи, дати мозку силу й можливість не втратити пам'ять і не зазнати інших когнітивних порушень. Участь у спортивних заняттях, хобі, навчання, інтелектуальний обмін, складні завдання на роботі, спілкування з родиною і друзями та навіть сон – усе це допомагає нашій здатності утримати нормальні когнітивні функції до старості, дає нам гострий розум і знижує ризик розвитку хвороби Альцгеймера.